Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, саме той день, коли кажуть, що ти подаруєш дружині на восьме березня, які будуть подарунки. Ну, я коротенько вирішив не заморачуватися, щоб, як то кажуть, не тратити лишні гроші. І вирішив замовити у компанії Євросем, Добросем гранульоване мінеральне добриво. Отака краса, друзі. По формулі вісім дванадцять дванадцять. Замовив і прийшли. Прийшли. Чому саме вибрав їх? Довго думав, які взяти. І в мене знайомий в тому році брав і дуже сильно побачив ефект цих добрив. Ну, можна сказати, там, де йому не хватило, йому на два гектара не хватило, то в нього соняшник Лімангрей був п'ятдесят, п'ятдесят якийсь, там не буду точно, треба спитати у нього. Він може в коментах напише. І йому на два гектара, друзі, не хватило, то різниця була врожайності половина. Так Лімангрейка дав де з цими добривами по тридцять, без них дав п'ятнадцять. Так що добрива працюють, вирішив я собі в цьому році також взяти. Отака краса. Подарував дружині, як то кажуть, на восьме березня. Друзі, я не буду відкривати вам, показую так. Дивіться, які гранулки, по красоті все крупненьке. Крейди немає, як в інших береш, половина крейди валяється мішаного. Так що, кому цікаво, номер Андрія я залишу в описі. Також в нього, друзі, можна замовити насіння соняшника від компанії Євросем, провірена людина. Сам навіть, якщо багато замовляєте, може привезти вам. Кому цікаво, номер телефона буде в коментарях, в описі. Так що всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Замовляйте і майте гарний врожай. І ми будемо вам показувати в цьому році. Будемо сіяти соняшник старк сім від компанії Євросем. Також від компанії, друзі, Євросем будемо сіяти з удобривами. Формула буде, друзі, вісім дванадцять дванадцять. Так що по чуть-чуть, як так кажуть, курочка несеться, петушок ведеться. Так що будемо спостерігати. Е, мабуть, спеціально, як то кажуть, оставлю два проходи, а можливо, навіть не два, а один повністю без удобрив. Сделаю і покажу вам, щоб ви бачили, як вони працюють чи не працюють. Так що і різниця в бункері, я думаю, ви, якщо вийде, щоб було як показати, е, іменно проход, де з удобривами і де без добрив буде. Так що я думаю, що все вийде, все, як то кажуть, по красоті. Отака краса, друзі. Так що вс- дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на YouTube канал Євросема, Тіктока. Силочки будуть в описі, друзі. Дякую за увагу. Всім пока-пока.